Ви зараз знаходитеся у Львівському обласному молодіжному центрі. Я дуже радий вас вітати. Наш обласний молодіжний центр створений у 2001 році. Це перший молодіжний центр в Україні. Центр дуже довго не працював так, як ми бачимо це зараз. І до Революції Гідності це більше була така установа, котра штампує незрозумілі документи, незрозуміло для чого і незрозуміло кому. І більший такий період розквіту центру почався після Революції Гідності в 2014, 2015, 2016 роках, коли сюди прийшла нова команда і коли тут почали робити і розвивати неформальну освіту і проектний менеджмент. Власне, те, на чому стоїть молодіжна робота в Україні і в Європі. У нас в центрі десь за місяць відбувається 20-30 подій. Вони головно відбуваються в вечірній час і відбуваються на вихідних багато яких подій. Що це, власне, є? Це заходи, котрі роблять громадські організації тут. Це заходи і події, котрі ми робимо для молоді області і для молоді міста Львова. Тут ми проводимо тренінги для людей, котрі приїжджають сюди до нас. І, власне, більша частина роботи молодіжного центру – це є робота за межами простору. У нас є 16 молодіжних центрів, котрі ми створили цього року. Це повноцінні комунальні установи по Львівській області. І наша команда займається тим, що ми зараз за підтримки донорів розвиваємо ці всі установи, щоб вони робили свою роботу якнайкраще і були компетентними у роботі з молоддю. Вони працюють тільки місяць, не так давно. За той перший місяць вони зробили вже заходи, котрі відвідало сумарно близько 7 тисяч людей. Це і масштабні, і такі, які вони роблять там в себе на місці. Вони роблять велопробіги, вони десь ходять в якісь організації, установи, котрі можуть показати молоді, як робити домедичну допомогу, бо як евакуюватися, коли щось трапляється там небезпечне. Якісь акторські тренінги роблять, кінопокази, клуби різноманітні. Зараз я так бачу, що загалом їхня діяльність більше спрямована на те, щоб от максимально залучити молодь до свого центру.
Проект, який утворився 2 роки назад. От тоді ми подумали, що круто було б мати бус, власне, яким ми зможемо відвідувати різні громади Львівської області. Це дозволить нам бути більш мобільними, не залежати від графіку автобусів і маршруток. От, і, власне, такий бус у нас з'явився. От, і тепер різні громади можуть нас запросити до себе, от, вказати ту тему, на яку б вони хотіли послухати якийсь тренінг, от, або навіть вказати конкретну людину, з якою б вони хотіли, можливо, познайомитися. От, і тоді ми узгоджуємо з ними дату, узгоджуємо з ними день і їдемо до них, знайомимося з тим молодіжним середовищем, яке там є.
Команда просто прекрасна. Тут працює мало відносно молодих людей, але вони всі неймовірні. Вони всі віддаються своїй роботі, вони всі хочуть зробити якнайкраще. Також у нас є два проектних менеджера – Богдана і Сашко. Вони працюють і ведуть комунікацію з молодіжними центрами по області.
Розвивають їх і створюють події тут, в молодіжному центрі, за межами молодіжного центру, форуми, заходи, усе, що завгодно, все роблять вони.
І сам молодіжний центр ми намагаємося, щоб будував довкола себе таку атмосферу дружності і турботи. І це допомагає нам залучати волонтерів до нас.
До нас доволі часто сюди приходять різні люди, які, не знаю, там пропагують, наприклад, свою віру або заохочують нас там долучитися до ще якихось таких сумнівних заходів. От тому такі історії трапляються, але вони більше пов'язані з якимись людьми і з їхнім сприйняттям.
Бувало, що спікери не приходили до нас на подію, бувало, що треба було самому якось імпровізувати і щось придумувати. Десь хтось щось забував і треба було виходити з ситуації.
Робота тих 16 молодіжних центрів. Ми готуємо форуми для них, такі масштабні, там на 100-150 людей. Працюємо з Офісом Ради Європи і робимо для них навчання, для тих команд 16 молодіжних центрів. Один форум ми вже зробили по неформальній освіті, і, власне, робота буде йти більше по такому наповнення тих 16 молодіжних центрів.